Усім привіт! Ви на каналі В'яжемо разом з Nadiia. І сьогодні у нас понеділок, 29 серпня, і у нас розпочинається п'ятий тиждень наших стартів. Звіт повинен вийти 2 вересня. Старти в нас називаються «В'яжу, що хочу, осінь на носі». Так якось чекали їх цих стартів, <laughs> наче там довго, 5 тижнів, можна багато всього розпочати. Але ці 5 тижнів так швиденько промайнули, і вже так, знаєте, дійсно вже осінь на носі, адже вже звіт вийде, ми розпочинаємо старт п'ятий у серпні, а звіт вийде вже восени 2 вересня. Тому вже буде і не на носі, <laughs> а на календарі. Тому хочу вам сказати, що список учасників, списку як такого учасників немає. Всіх учасників, які беруть участь у даному проєкті, можна передивитися за хештегом, який є в назві мого відео. Я нічого туди не пишу, крім хештегу. І тому запрошуємо вас, там в усіх такі цікаві роботи, усі такі дівчата класні, молодці, активні, все так гарно викладають, так багато пров'язують, просто супер. Я там щось стартону, якийсь рядочок, <laughs> а дівчата вже там охо-хо, понав'язували, такі класні, молодці. Добре, що є час, бажання і натхнення щось робити, в'язати і просувати свої процеси. І так, в п'ятий тиждень свої старти я беру шкарпеткову пряжу. Хочу розпочати в'язати шкарпеточки для свого чоловіка. І так як я вже в здається, третьому тижні, чи то був другий тиждень, я не пам'ятаю вже. В якомусь із тижнів брала шкарпетки і в'язала їх спицями номер 2,5. Мені трішки все-таки зарихле полотно, от я такого не дуже люблю, мені чомусь хочеться, щоб шкарпеточка була така трішки, знаєте, ну не дуже така прям м'яка, аж така прям аж занадто. Тому я для чоловічі шкарпетки вирішила взяти все ж таки спиці номер 2. Якби були 2,25, мабуть, би взяла їх, але поки що так. Тому буду просувати, стартувати. Я думаю, що щось просуну, щось покажу, тому пряжа, звісно, така чорна, не знаю, може, ще не думала, яким я буду візерунком, як я буду в'язати, чи зверху, чи від мисочка, тому нічого зараз вам не підскажу, буду тільки покажу пряжу. Це Alize Superwash Comfort Socks, 420 метрів у 100 грамах. Ну, ми, звісно ж, зупинитися на цьому не можемо, ми накуповуємо пряжі, і тепер потрібно вже в'язати шкарпетки, думаю, вже готуватися до зимового сезону, бо вже не тільки осінь на носі, а вже й зима на носі. От. Ну і дівчатка у нас Оксана Недошитко і Вікторія з каналу Україночка В'яжем, зв'яжемо тренди придумали питання. І в мене по всіх, я даю відповіді на всі запитання. В цьому відео я дам відповідь на одне із запитань, чи є якийсь у вас страх, який би хотіли подолати. Ну, я не задумувалась над цим питанням, допоки не подивилася відео Оксани Недошитко за минулий тиждень. І так, знаєте, я чомусь думала, та в мене немає страхів, одне, що я боюся, це плазунів. Але як ти оцей страх подолаєш, якщо мені вони не подобаються, ну, не знаю, мені оці всі змії, вужі, не подобаються вони мені. І коли Оксанка випустила своє відео і почала розповідати про страхи свого сина, який там боїться перейти по якомусь містку, я думаю, так в мене ж такий самий є страх. Так, я переходжу цей місток, але мені страшно. І страшно чому? Тому що <laughs> цей місток у нас там проходить через старе русло річки, тобто над водоймою. І він так хитається сильно, що коли йде декілька чоловік по ньому, по цьому мостику, я реально хочу повернутися. <laughs> Мені дуже страшно. Не знаю, ну, я навіть здогадуюся, чому. Тому що в мене є ще один страх, як виявилося. Це в мене страх глибини і того, що я можу втопитися. Тому що був такий випадок у мене в мої студентські роки, що ми поїхали на річку студентами, і ми з моєю, подружкою, як то кажуть, вирішили перепливти річку. І коли ми вже, я доплила, а там досить була глибока річка, там недалеко дамба, ну як недалеко, це десь кілометр, мабуть, але там дійсно річка дуже глибока була. І я відчуваю, що в мене схватила судорога ногу, і я починаю повертатися назад, і дійсно, і мене якби затягує під низ. І вона побачила, що я повернулася, вона мене виштовхала з води. Ну, і я після того я вже не плаваю, ніякі річки не перепливаю, я пливу доти, доки я знаю, яка глибина. От тому, мабуть, в мене є такий страх з цим містком. Подолати цей страх, ну, я навіть не знаю, вже я з ним <laughs> більше 20 років живу з цим страхом. Не лізь глибоко і немає страху. Але от саме цей підвісний місток, я не знаю, чому я його... Ну, я його переходжу, я не можу сказати, що в мене там паніка. І буває, що я його починаю там обходити, але якщо ніхто його не хитає, цей місток, то я спокійно переходжу. От, ось такі у мене страхи. Звісно, хотілося б їх подолати, але я думаю, що в кожної людини вони є, можливо, в когось є приховані, в когось вони, можливо, досить смішні ці страхи, можливо, мої смішні страхи комусь смішними здаються мої страхи, але тут немає нічого такого страшного. І я думаю, з цим якось можна боротися, жити і творити гарні в'язальні вироби. Тому на даному етапі моє включення підходить до завершення. Бажаю всім гарних стартів і просувань. До наступної зустрічі! Привіт, дівчатка і хлоп'ятка! Не пройшло і 3 доби, як я до вас підключилася. Сьогодні у нас вівторок. І я хочу показати вам свій старт. Не знаю, чи буде далі якісь просування, чи не будуть, адже процес такий, що ввечері не пов'яжу. В'яжу на спицях двієчки і пряжа Alize Superwash, тому 420 метрів у 100 грамах, досить дрібненька. І темна, дуже складно в'язати. Тому це в мене буде, мабуть, такий робочий процес, буду просувати його на роботі. Тому ось такі у мене Такі у мене старти, і я думаю, що я вже в підсумках до даних стартів вже більше покажу, якщо мені вдасться щось пров'язати. Наразі буду з вами прощатися ненадовго, так як у нас відео має вийти 2 вересня і у підсумки мають бути 4 вересня. Тому не прощаюся вам, говорю до скорої зустрічі. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Пока-пока!